Пернаті рекордсмени України. Чи знаєш ти, який птах найвищий в Україні? Найвищий птах України – це сірий журавель. Довжина тіла 110-130 см. Харчуються журавлі рослинною та тваринною їжею. Двічі на рік журавлі здійснюють сезонні перельоти. Яка найменша пташка в Україні? Найменшою пташкою в Україні є корольок, або, як її ще називають, золотомушка. Її вага 5 грамів, а довжина крил 56 мм. Ця пташка мешкає у хвойних лісах, іноді може залітати в міста, але через маленькі розміри люди її не помічають. Яка пташка найважча? Найважчою пташкою України є дрохва. Її вага може досягати 20 кілограмів. Це найбільш масивний літаючий птах. Дрохви дуже пильні та лякливі. Який птах є найшвидшим? Сапсан – найшвидший птах України. Він здатний розвивати швидкість 322 км на годину. Рекорд найкращого зору також належить сапсану. Він вгледить курча навіть з 8-кілометрової відстані. Який птах найдовше літає? Найдовше літає серпокрилець. Він проводить все своє життя в повітрі. Він навіть може спати в польоті. Ці птахи зовсім не пристосовані до ходіння по землі. Який птах найкращий бігун? Найкращим бігуном на короткі дистанції вважається фазан. Його швидкість 34 км на годину. Вони не люблять літати, хоча й здатні до польоту. Фазан під час польоту швидко виснажується. Дякую за увагу. До нових зустрічей!